Росла в конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила, ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Чувка грає, конвалії та музика мідле серце крає. То з панночка веселому в закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, галю милий, і ти дуба мій друже мій єдиний, то замовка. Байдужою, панночка рукою. Тою квіточку зів'яло, кинула додолу. Про... Може, й тобі, моя панно, колись доведеться. згадати твою конвалію, як щастя, менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись, та й по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе. Залишить байдуже.